5 польських слів, які ви просили розібрати в коментарях в Instagram, тому що, по-перше, поляки їх дуже часто використовують, а по-друге, в них доволі такий плаваючий, інколи незрозумілий переклад. Тому короткий урок, користь величезна, обов'язково дивіться до кінця. Ну а ми починаємо. Перше слово mamy przecież. Я його дуже часто вживаю і дуже складно мені пояснити людям, яке в нього значення, а все через те, що в нього в залежності від того, як ми його вживаємо, в якому контексті, буде трошки відрізнятися значення. Інколи ми можемо його перекласти як просто «ж». No ale przecież powiedziałam ci wcześniej o tym, że musisz przyjechać. Я ж сказала тобі раніше, що ти маєш приїхати. Або przecież nie wymagam nic wielkiego. Зрештою, я не вимагаю нічого супервеликого, або але ж я не вимагаю нічого супервеликого. Przecież ми також можемо використовувати для підсилення речення, для такого трошки тиску. Гляньте приклад речення, я вам його дам з przecież і без. Idź sobie, nikt tu cię przecież nie trzyma. Йди собі, тебе ж тут ніхто не тримає.
До побачення, телебачення.
А без przecież idź sobie, nikt cię tu nie trzyma. Іди собі, тебе ніхто не тримає. Ми бачимо, що в першому випадку ми маємо більший тиск, ми бачимо більший акцент. Przecież nikt cię tu nie trzyma. Ну тебе ж ніхто не тримає. Я сподіваюся, ви відчуваєте оцей акцент в слові przecież. А зараз, друзі, невеличка рекламна пауза. Я хочу вас запросити на наш курс польської мови для початківців. Він триває 2,5 місяці, і на цьому курсі ви отримаєте всю базу польської мови і почнете говорити. Ви і так буквально будете починати говорити з першого уроку, але після курсу студенти залишають відгуки, вони зараз з'являться на екрані, що після навчання вони почали говорити польською. Якщо ви хочете отримати схожий результат, при тому займатися в зручний для вас час, де вам зручно, коли вам зручно, використовуючи ваш комп'ютер чи телефон, займатися цікаво, тому що на інтерактивній платформі ми використовуємо дуже багато додаткових матеріалів, різних відео, текстів, взагалі немає ніяких підручників, тому можна видихати з відеоуроками, де я пояснюю дуже детально, розбираю буквально всі матеріали, пояснюю кожну тему. Тоді обов'язково приєднуйтесь, для вас буде додаткова знижка 15% за промокодом. Всю інформацію ви знайдете в описі, а зараз повертаємось до нашого відео.
Następnie mamy słowo ponieważ. Tak naprawdę ono jest w porównaniu do przecież dość proste i zrozumiałe, тому що ponieważ означає тому що. Також можемо його як перекласти бо або ж через те, що. Давайте глянемо в зданнях, це буде зрозуміло. Ponieważ kupiłam zły rozmiar bluzki, musiałam ją zwrócić. Через те, що я купила поганий розмір, не поганий, а просто неправильний розмір якоїсь кофти, мені треба було її повернути. Nie poszłam dziś do pracy, ponieważ źle się czułam. Я не пішла на роботу, тому що погано почувалась. Найчастіше ви будете вживати слово ponieważ як тому що. Kolejne słowo dopiero. І перекладається воно як тільки або лише. Але тут у вас можуть виникнути запитання. Окей, Іванка, ale mamy w języku polskim słowo tylko, więc czym się różni tylko od dopiero? Тому що і dopiero, і tylko, якщо ми будемо перекладати на українську мову, буде звучати як тільки. Dopiero będzie zawsze związane z czasem. Що це означає? Dopiero ми завжди використовуємо тоді, коли мова йде про якийсь часовий проміжок. Дам вам декілька прикладів. Przyjedzie dopiero we wtorek. Він приїде лише у вівторок. Тобто ми бачимо оцей часовий проміжок. Він приїде аж у вівторок. До вівторка треба почекати. Або ж dopiero co wyszedł. Він тільки но вийшов. Знову ж таки, ми бачимо, що от він буквально був тут декілька хвилин тому, а тільки що вийшов. Tylko в нас буде, саме польське слово tylko буде мати значення виключення чогось. Poproszę, наприклад, tylko jedną gałkę lodów. Так, тільки одну, тут виключення. Dopiero завжди буде мати оцю часову прив'язку. Ідемо далі, kolejne słowo wciąż. Wciąż. Воно насправді доволі коротке, звучати може трошки складно. Спробуйте за мною повторити. Wciąż, wciąż. Wciąż – це все ще. Ona wciąż go kocha. Вона все ще його кохає. Також можемо перекласти як досі. Вона досі його кохає. Або wciąż pada śnieg. Досі падає сніг. І останнє слово właśnie. Знову ж таки, це слово, яке в залежності від контексту і коли ми його вживаємо, буде мати трошечки різний переклад.
14 kawałków chrupiącego kurczaka tylko 14,95. Odbierz na wynos.
По-перше, właśnie ми можемо використовувати як Погодження з кимось. Наприклад, хтось нам щось там розказує, і ми йому кажемо «no właśnie», типу, ну от, це ж правда, так і було, no właśnie. Але також воно може мати значення, наприклад, щойно. Właśnie wróciłam ze sklepu. Я щойно повернулась з магазину. Або ж, наприклад, якраз. Właśnie miałam do pana zadzwonić. Я якраз мала до вас дзвонити. От подзвонив до вас хтось, і ви такі, ну, właśnie miałam do ciebie zadzwonić. Я от якраз хотіла тобі подзвонити. І то tyle на dzisiaj. Якщо у вас ще є такі словечки, які вам трохи не зрозумілі, ви не розумієте, чому вони вживаються в одному чи в іншому випадку, або ж поляки їх часто говорять, а ви не можете вловити значення, обов'язково пишіть в коментарях, ми їх зберемо і тут потім розберемо разом з вами. Я дуже дякую, що додивились до кінця. Пам'ятайте про те, що у вас є конспект до цього відео, ви його знайдете за посиланням в описі. Буду вам дуже вдячна, якщо ви подякуєте за відео, поставивши лайк, підписавшись на канал. Widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Życzę Wam miłego dnia. Cześć!